Читаю, звільнилася з роботи, бо мені було важко. Зараз пропонують подібні вакансії, коли я йду на пробний день, мене болить голова. То поясниця, то ноги. Тіло ніби каже ні. Це я собі сама таке нав'язую. Дивіться, це вам тіло показує, що ви не вийшли з попереднього внутрішнього конфлікту, і у вас включається тригер на нову роботу. Тобто ви ще не дійшли до роботи, але у вас вже є певне очікування, певні сприйняття людей, і, відповідно, включається, тіло вам показує, слухай, ти щось не так сприймаєш реальність, світ. Тобто, дивіться, коли вам треба розібрати попередній досвід, чому мені було важко, що зі мною відбувалося, якою я себе почувала в контакті з іншими людьми, що я тут очікую, я переживаю, можливо, в мене там десь є токсичний сором, я не хочу прийти і впасти зразу лицем в бруд. Мені хочеться, щоб мене прийняли. Вибачте, на робота – це не сім'я. Розумієте, в сім'ї вас приймають, і то не факт. А на роботі ви приходите працювати. Тобто, якою я себе відчуваю, коли я приходжу до незнайомих людей, і що я від них очікую, і чому я взагалі в це все бавлюся. Тому це не то, що ви самі собі нав'язуєте. Це запустився процес в психіці, і тіло вам фонить вже симптомами. Це треба поміняти трошки там, скажімо так, на особистість надіти інший одяг. Тому що наше его, це, знаєте, це як частинка нас, бо ми складна система, нас як складної системи, і це его треба періодично переодягати в новий одяг. А ми такі прийшли в старому одязі і кажемо, сприймуть нас чи ні, похвалять чи ні, буде тяжко чи не буде. А его має попередній досвід, попередні емоційні стани, а тіло пам'ятає все, воно нічого не забуває, воно вам зразу включиться. От і тут і починається. І поясниця, голова, поясниця, ноги. Нема внутрішньої опори, це все про це. Нема внутрішнього стержня, він теж напрацьовується, тому що внутрішній стержень, внутрішня опора – це стан. Це стан емоційний, це правильне мислення, правильне сприйняття себе і інших людей і контексту. Та? Це правильні реакції на світ. Бо в нас може бути, знаєте, запаковане таке по схемотерапії, типа, я не окей, і інші люди не окей. Або, наприклад, я не окей, а вони всі окей. Тобто а в нас має бути переконання. Я нормальна, всі інші нормальні. От з цього переконання ви йдете в світ. А коли у вас тільки включається відчуття сорому, напруги, ой, я йду до інших людей, як там буде, що буде. Це означає вже, що в вашій голові є та зв'язка. Зі мною щось не окей, не дай Бог вони це побачать. Як воно буде, ну, то треба себе зразу захистити. Тобто ми несвідомо вже з іншими людьми йдемо в ту конфронтацію. Ну і в то все бавимося.
Тому так. Так, друзі, я вам всім щиро дякую за ефір. Приходьте в індивідуальну роботу, тому що ви вже, я думаю, зрозуміли, що з чим треба працювати і що треба змінювати. Тому що воно, да, воно не поміняється одним днем. Но за місяць ви можете бути інакшою. Не чекайте, не чекайте, поки воно аля саме схлопнеться. Та так не буде, психіка не дасть вам цього. Тіло вам просто фонить симптомами. Ви замість того, щоб вже всю увагу давати на симптом, типа, ой, зараз тут полікую, а психіка запускає знову якусь тривогу, бо, Боже, тут знову хвора. То це про те, що ви маєте подивитися на симптом як на підказку. Що мені цей симптом говорить? Про що він мені? Де я себе загубила в дорогою, якою я йду? Де я себе зрадила? Де я себе не почула? Оце себе треба питатися. Оце є про любов до себе, про яку всі говорять і ніхто не знає, що це. І таким чином ми зцілюємося. <laughs> Дівчата, всі йдіть до Юлі. Дякую, Танечка.